Історії. Ви любите дитячі історії?
Угу.
Любите. Ви, напевно, помітили, що в мене щось в руках є, правда? Гарне? Ви знаєте, що це? Олівці, абсолютно правильно, олівці. Отже, напевно, ви догадуєтеся, що сьогодні ми з вами будемо говорити про олівець. І я би хотіла разом з вами пороздумувати, що ми можемо навчитися від олівця. А можемо навчитися, як ви думаєте, чи не можемо?
Малювати.
Правильно. Давайте ми з вами перше, я вам роздам, ви собі виберете, які вам подобаються. Тут є різні кольори, які вам подобаються, такі собі вибирайте. Один. Що лишиться, я тобі ще намалюю. Так. Так, може ще один хотіли, ще один? Добре. Вам подобаються ці олівці? А тепер скажіть, будь ласка, з чого складаються олівці? От розгляньте його і подивіться, що в ньому там є? Всередині, що там є всередині? Графіт, так, те, чим пише олівець, а ззовні дерево, так? Дерев'яшка. Отже, а скажіть, будь ласка, що важливіше, те, що всередині, чи те, що ззовні?
Всередині.
Чому?
Тому що якщо буде тільки дерево, то ми не зможемо писати.
Абсолютно правильно. А ви знаєте, що у людини є головне? Що пише Біблія головне? Дорослі, для вас теж історія. Серце. Правда? Яке серце, така буде і людина. Якщо серце добре, яка людина?
Добре.
Добра. А якщо серце погане? Погане. Отже, перше, що нас вчить олівець, важливе не те, що зовні, а те, що, а те, що всередині. Далі. А тепер скажіть, будь ласка, для чого предназначений олівець?
Щоб малювати, щоб креслити.
Так, правильно. А скажіть, він сам може це робити?
Ні.
А що треба зробити?
Взяти олівець.
Правильно, його треба взяти в руки. А тепер ви скажіть, будь ласка, чи може людина сама по собі щось писати? Скільки є два хазяїнів? Два. І от в залежності від того, якого хазяїна вибере людина, так вона буде і писати. Правда? Таке в неї буде що? Таке в неї буде життя. Тому ми маємо другий урок, в залежності від того, а ви би хотіли в чиїх руках бути?
Боже.
У Божих, правда? Тому що коли ми у Божих руках, тоді Бог буде нами писати гарну історію, правда? А яка це гарна історія? Які це гарні малюнки? Як ви думаєте, які гарні малюнки?
Що вам подобається, коли малюнки вам, ви кажете, оце гарний малюнок? Помагайте. Ви бачили якісь малюнки, картинки? Вам подобається, коли намальовано сонце? Подобається. А коли квіти? А коли дерева? А коли гарні тваринки? Це правда, це нам дав Бог. Правда? От, тому другий урок. Вибирайте, кому ви будете належати, так як цей олівець. Правда? А тепер ще одне. Скажіть, будь ласка, оцей стержень, що з ним відбувається, якщо ви малюєте? Він змальовується, правда? Змальовується? Змальовується. А що ви тоді робите, щоб він малював добре гарно, добре і гарно? Ви його точите, абсолютно правильно. А ви знаєте, що потрібно для людини, щоб вона завжди була з Богом, щоб вона вчилася, щоб була підточена. А це проблема. Якщо в вашому житті стається щось таке, що вам болить, хтось вам погане слово болісне сказав, пам'ятайте, Бог хоче навчити вас чому? Бути добрими, навіть тоді, коли щось болить. Пам'ятайте про це. Це третій урок. Ще один урок, який в нас є. Ви бачили, замітили, що на цьому олівці є? Гумка є. А що робить гумка?
Стирає те, що
А коли ми витираємо?
е, тоді, коли може щось залишитися, або може,
Абсолютно правильно. Дорогі друзі, і наступний четвертий урок, який ми можемо взяти від олівця, що якщо ми щось написали не так в житті, зробили не так, то Христос що робить?
ми це можемо виправити.
А хто нам допомагає це виправити? Ісус. Отже, ми з вами сказали, скажіть, можна навчитися в олівця? Можна. А давайте хто е, пригадає, що ми перше, що було? Що головне?
Що внутрі, е, що всередині?
Те, що всередині, наше сердечко, далі ще.
Ем,
Чиїх руках, бо сам по собі він не пише, тільки коли ми беремо в руки, далі ще.
рука.
Точити і гумка.
Е, виправляти
Христос стирає наші гріхи, правда? А дає нам
добрі.
добрі. Я вам бажаю ще по одному вибрати, тому що я думала, що буде багато діток. По два, так? Будь ласка, який хочеш, який тобі подобається. Будь ласка, будь ласка. Вибирай, будь ласка. Будете мати в школу олівці. Добре, давайте помолимося.